Він, вона, що може бути краще, мої підписники? Підписуйтесь. І зараз ви знаєте по двом розкладам, але це ті, хто не в парі. Мене часто питаєте ви: Ядвіга, скажи, будь ласочка, коли я буду в парі? Коли я буду в парі? Два розклади. Один розклад і інший розклад. Коли ви будете в парі? Саме це. Так, отак зроблю, щоб вам видно було. Задумайте на перві три карти і на другі. Так, хто зараз зайде на мою сторіночку, хто лайкне, буде знати, коли він буде в парі. Без лайка не буде діла. <laughs> Ну, ви як хочете, я шуткую. Так, а в кожній шутці є доля правди. Так, дивіться, добре, добре. А ну задумайте на цю чи на цю. Коли ви будете в парі, це тільки проігрується для тих, хто зараз без пари. Ластівочки і для вас, і для соколиків. Так, дивимося перший. Задумали? Зрозуміло. Тут і є хто у вас, те, що ви хочете бути в парі, але ж він так не спішить бути з вами в парі. То, що в нього є ще пара, і він ще буде з нею поки. Через те ви бачите, як дивитеся, хочете, а мало з того, що ви хочете. Ну, витягну вам ще одну карту. Це хто на перший розклад. Коли ви будете в парі? Будете. Будете. Не саме з цим, ну будете. Це 1, 2, 3, четвертий місяць. Четвертий місяць, четверте число. Четвертий лунний день. Все, що зв'язано з 4. Ось ви будете. Хто задумав іменно на цей розклад, на того, що ви хочете, думаєте, то з тим не будете 100%. А будете з іншим. І буде кохання. Ви подивіться, як він буде вас ловити, граціозно нести. Як буде він, як акробат, він буде підстраюватися під вас. Як ви будете хочете бути з ним у парі, які у вас будуть на умі, знаєте, хотіння, події, такі він і буде виконувати, бо це акробат, це гарна карта, гімнаст, буде прогибатися під вас, як ви захочете. Другий розклад. Підписуйтесь і будете знати, хто зараз не в парі і чи буде він у парі, хто задумав на цей розклад. А отут 100% буде швидко, але ж дивіться, тут теж буду зараз четверту карту витягувати. Тут буде лицемерие, буде якась хитрость. Не буде дуже відкритий і доброзичливий він або вона, той, хто ви будете в парі. Зараз подивлюся.
А, понятно чого, це зрозуміло. Кожен буде захотіть те, що він буде головний. А тут же ж, коли кохання, ні, ну так не можна. Ну ви ж знаєте, я вам тільки можу посоветувати, сказати, що ні-ні, ну трошки обласкайте, обцілуйте своїх коханих, і тоді оцього перетягування не буде. Буду зараз ще витягувати. Непонятна ситуація на другий розклад. Знову, бачите, оцей, хто другий розклад, все буде в масках. Воно то буде сразу, але ж дивіться, як воно буде. Щось будете скривати, не договарювати один одному. А і все понятно, тому що у вас є дитина, і він буде рівнувати. Тут із-за цього. Так що, дорогенькі, ну що випало, то випало. А ви все одно будете кохані, взаємно кохані, бажані, желанні в коханні. І так і буде, бо відьма Ядвіга так сказала. І вузликом вам на кохання зав'язала, ох, зав'язала накрепко.